Президент США Дональд Трамп подав позов до суду на видання The Wall Street Journal через матеріал, у якому його нібито пов'язали з привітанням секс-злочинця Джеффрі Епштайна понад двадцять років тому. Про це повідомляє сі ен ен. І Трамп звинуватив видання у фальсифікації та порушенні журналістських стандартів. І тепер вимагає компенсацію у розмірі щонайменше двадцять мільярдів доларів. У позові йдеться, що газета не надала жодних доказів, ані листа, ані фото, які нібито свідчили би про його привітання. Адвокат Трампа заявив, що таких матеріалів взагалі не існує. Позов подано до суду в Майамі. Ну і нагадаємо, що сексуальний скандал розгорівся навколо президента США за його зв'язки з екс-фінансистом, якого було засуджено за педофілію та торгівлю малолітніми дівчатами. Ім'я йому Джеффрі Епштайн. І зараз на поверхню сплели нові цікаві факти цієї історії. Газета Wall Street Journal нібито відкопала лист, який Трамп надіслав своєму тодішньому другові, тоді ще другові, на п'ятдесятиріччя Епштайна. Тобто відбулося це у дві тисячі третьому році, ще до офіційного звинувачення Епштайна. Листівка мала еротичний характер. Текст був обрамлений контуром оголеної жінки, де підпис майбутнього президента, хвилястий напис «Дональд» нижче її талії і імітував лобкове волосся. Але найбільше питань журналістів викликали такі двозначні рядки цього листа. Цитую: «У нас є дещо спільне, Джеффрі. Загадки ніколи не старіють. З днем народження і нехай кожен день стане ще одним чудовим секретом». Ну і ображений тепер вже президент повідомив виданню, що готується подати на е, видання до суду за наклеп. Американський лідер написав у своєму пості: Wall Street Journal перетворилася на, цитую, огидну і брудну ганчірку і, публікуючи подібну брехню, демонструє свій розпач у спробі зберегти актуальність. Ну і після цього президент США нарешті доручив Міністерству юстиції розсекретити додаткові документи у справі Епштейна. І останніми днями як прихильники, так і противники Трампа дедалі активніше вимагали від нього відкрити доступ до цих матеріалів.
Громадськість цікавило, чи фігурує там ім'я чинного очільника Білого дому, зокрема у так званому списку клієнтів Епштейна, куди він нібито записував усіх, хто купував у нього малих дівчат для насолод. Хоча саме існування цього списку залишається під питанням. Водночас, чи не найактивніше розслідувати стосунки Епштейна та Трампа вимагали, і це очікувано, представники саме Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. І доречно зауважити, що вони часто використовують цю тему, щоб тиснути на республіканців, особливо під час виборчих кампаній. Ну і тут варто додати, що під час своєї виборчої кампанії Трамп і сам пообіцяв нарешті опублікувати секретні матеріали розслідування у справі Епштейна. Але, ставши президентом, так цього і не зробив. І тоді в американців виникли стійкі підозри, чи не є сам Трамп частиною тієї системи, з якою він обіцяв боротися. І для кого не є секретом, що Дональд Трамп підтримував зв'язки із Епштейном. Трамп літав приватним літаком Епштейна як мінімум сім разів, а в інтерв'ю в дві тисячі другому році він назвав е, сексуального злочинця, цитую, велику, великою людиною, сказав про нього: говорять навіть, що йому подобаються красиві жінки, так само, як і мені. І багато хто з них, як правило, молоді. Кінець цитати. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, будучи президентом, Трамп дистанціювався від Епштейна і заявив, що йому нічого, нічого не відомо про його сексуальні домагання. Ну і лише трохи більше як місяць тому олії до цієї історії додав колишній друг Дональда Трампа, американський мільярдер Ілон Маск. Політики тоді серйозно посварилися і влаштували справжню битву твітів у соцмережах. Вони кидалися один в одного звинуваченнями і образами. Усе дійшло до того, що бізнесмен Маск припустив, що без жод... причому без жодних доказів, що Трамп фігурує в неопублікованих документах, пов'язаних зі справою померлого шість років тому сексуального злочинця Джеффрі Епштейна. Ну, така от майже голлівудська історія. Ну і а, чим це може загрожувати, такі от історії а, Дональду Трампу, і чому він, власне, так реагує, чи правильно він реагує взагалі, подаючи на видання The Wall Street Journal а, позов, так, позивається до суду. Зараз про все це будемо розпитувати у Олега Пастернака, політтехнолога. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітання.
А справа Епштейна, яка гриміла, ну так, ще до президентської кампанії Дональда Трампа, так? Що ви взагалі думаєте про все це? І чи правильно робить американський президент, позиваючись до суду проти видання Wall Street Journal, Journal, вимагаючи таку шалену суму двадцять мільярдів доларів?
Ну, для Трампа це не новина, а періодичні позови на журналістів. У нього досить складні і дуже відомі відносини з журналістами. До речі, частина позовів він вигравав, а частину він дуже з провалом програвав. Епштейн сам по собі дуже цікава особистість в американській політиці. Звільнений з Нью-Йоркської школи вчитель математики і фізики без вищої освіти, який став фактично мільярдером. Історія, яка покрита величезними тайнами. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його тіло знаходять е, в в'язниці мертвим, начебто суїцид. Але обидві камери в цьому, е, в цій в'язниці були вимкнені. Обидва м, охоронця заснули. Е, Перед цим в обшуках в маєтку Епштейна знаходять сотні дисків і сотні фотографій оголених дівчат. Можливо, і списки. І з цього моменту починається оця велика конспіративна історія про справу Епштейна. Що цікаво, не лише Трамп мав е, дружбу з Епштейном. Сюди належать Марк Цукерберг, Білл Клінтон, е, Джеф Безос, е, відомий, можливо, нашим глядачам також по гучній справі Харві Вайнштейн, Рупер Мердок, Майкл Блумберг, принц Ендрю. Дуже великий список еліти. Що це породило? Список Епштейна є ключовим, ключовою темою в так званій міф, міфу про Deep State в США, про змову педофілів, які знаходяться в американській еліті, і це підігрівалось саме в сегменті мага-електораті. Тобто для американця ключове питання зараз стоїть наступним чином. Чому ця тема зачіпає? Наприклад, для нас, українців, можливо, в подібних речах і в подібних скандалах ми навряд чи би звернули б на це увагу. Ну, особливість політичної культури. Для американців це інша культура. Чому а, з клієнтів Епштейна ніхто не притягнутий до відповідальності? Ось які питання зараз задає собі простий звичайний американець. Тобто, чому багаті і впливові залишаються безкарними? Ну і додайте сюди, що оця вся змови, педофілія, таємні віли, воно ж розширює трішки уяву будь-якого там виборця, громадянина, перетворює в, в таку в історію видовище, яке повинно компенсувати розчавлене елітою почуття справедливості. І воно породжує оце жагу до моральної сатисфакції. І що, яку помилку робить команда Трампа? Під час виборчої кампанії вони розжигають цю історію, розпалюють її. Е, ключові персони Трамп, Ді Венс, нинішній керівник Ф Б Р, Кеш Пател, блогер, який постійно цю тему піднімає у двадцять четвертому році, нинішня генпрокурорка Пем Бонді, яка в лютому двадцять п'ятого року виходить на Fox News і розказує, да, у нас є список ем, Епштейна, ми готові його оприлюднити. А потім в липні вона говорить абсолютно протилежне. Та ні, ніякого списку немає. І американська публіка, виборець Трампа, для якого ця історія в серці, він просто вибухає. А ще й вчиняється шалений так званий блогерський бунт, коли Такер Карлсон, ем, е, Майк Сернович, Уітні Веб, вони всі це відомі американські подкастери консервативного типу, які постійно піднімають цю історію на ножи. Хештеги, хайп. Зараз вона просто перетворилася в шалену лавину. Тому в четвер Трамп що робить? Він каже, окей, частину документів по цій справі треба оприлюднити. Але ж яку частину?
Яку саме?
Покази. Покази. Але покази з дозволу суду. І покази нічого не дадуть. Американська публіка, розігріта і розжарена, вимагає цей список, який, до речі, ймовірніше за все, його немає в природі, цього списку. Ну, я навряд чи думаю, що злочинець Епштейн міг вести ці списки, але те, що він міг маніпулювати інформацією, впливати на розклади в еліті, і його смерть є дуже реально загадковою, то, вибачте, навіть і ми б хотіли б знати правду і розв'язку в цій чужій для нас історії, але тим не менш, дійсно, як ви правильно зауважили, яка вартує голлівудського освітлення.
Так, і я думаю, що рано чи пізно, скоріше рано, Голлівуд дасть свою відповідь на всю цю історію, буде сто відсотків за е, фільмовано якийсь блокбастер, так, бо такий сюжет, що який оминути така історія, було би гріх. От, ну, ем, я не знаю, можливо, по... зазвичай, от якби ви були політтехнологом і політконсультантом Дональда Трампа, як би ви йому, які б поради ви йому дали? От я так, знаєте, наскільки я розумію, для політика, якщо виникає якийсь скандал, треба зсунути увагу, а, значить, народу на якісь інші теми. От якими, на які теми переключити може Дональд Трамп е, свій, свій американський народ?
Це складне питання. Це скільки ж нам зараз має заплатити адміністрація Трампа за поради, суттєві поради, які ми можемо з вами зараз дати. Я пропоную брати військовою допомогою для наших.
Сто відсотків я, я погоджуюся.
Насправді існує, існує багато практик рефлексивного управління, як відбудуватися від цієї теми. Трамп робить абсолютно все неправильно. Він, по-перше, напав чомусь на американських громадян, тих, хто цікавиться цією історією. Доволі вульгарно і доволі примітивно, чим самим ще більше себе замазує в цій історії. Йому потрібно відбудуватися від цього. Або дійсно треба оприлюднити цей список, або умовно ще більше документів, які б трішки заспокоїли передусім американських консервативних блогерів і лідерів думок, які в принципі зчинили бунт і бурю. По-друге, найкращим способом, скажімо, затушування цієї теми є, зрозуміло, якісь серйозні зовнішньополітичні сильні кроки або внутрішньополітичні речі, які від, починаючи там інфляції, закінчуючи там гучними е, кроками, які б перекрили би цей шлейф. А проблема в тому, що адміністрація Трампа думала, що ця історія затушиться через тиждень-два. І, в принципі, коли навіть Ілон Маск підняв цю тему, воно на те і схоже було, бо майже мало хто за цю історію зачепився. Проблема ж вчинилась, проблему вчинив хто? Представник самої адміністрації команди Трампа, пані Бонді, генеральний прокурор, яка категорично сказала ні, ніякого списку вона оприлюднити не буде оприлюднити, бо його немає. Оце зачепило. Жорстке, брутальне, такий комунікативний трюк, який, в принципі, і зчинив бурю. І тепер краще, що б могла зробити Трамп, це дійсно досьє Епштейна по максимуму оприлюднювати. Вибору немає. Бо, вибачте, чергова войнушка там проти хусітів чи, е, я не знаю, можливо, бомбарду, буде бомбардувати Москву, вибачте за, звісно, фантастичні реалії, але хіба що це може перекрити якісь зовнішньополітичні швидкі успіхи, але на орбіті вони поки що не, не, не бачаться. Тому треба буде діяти з точки зору рефлексивного управління і йти на поводу виборців.
Так. Ну, ви знаєте, от те, що я спостерігаю, можливо, це не відноситься до цієї теми, але, ну, хоча як подивитися на це. Наприклад, вперше в цьому році проводився чемпіонат, клубний чемпіонат світу з футболу, саме в Америці. І на фінальній грі, коли грали Челсі британські та проти П С Ж французького клубу, А був присутній Дональд Трамп. Більше того, він відсидів а, від дзвіночка до дзвіночка всю гру, а потім ще пішов на нагородження футболістів, причому інколи це виглядало так, що начебто навіть ті моменти, де вже суто футбольна тема, там, де футболісти святкують, все одно тут і туди прийшов Дональд Трамп. А це перше. По-друге, він із спортивних змагань, а це величезні аудиторії, ну, що казати, футбол, великий футбол. А друге, це ю еф сі, битви ю еф сі, боксе, ну, поєдинки в ринзі, які проводяться, так, в категорії ю еф сі, тобто бої без правил. Він дуже полюбляє це діло і був на одному з останніх поєдинків, а, в якому брав участь грузинський борець, і він отримав там допомогу. Коротше кажучи, Трамп любить софіти такі спортивні. Ну і по-третє, згадаємо нещодавно його заяву, я не знаю, чи правда це чи ні, що він в, у дворі Білого дому хоче провести ю еф сі, знову ж таки, змагання, якийсь там дуже титульний буде а, поєдинок. Тобто він робить, мені здається, багато для того, аби сподобатись своєму електорату.
Так, але дивіться, останнє опитування Reuters, шістдесят дев'ять американців вважають, що Трамп приховує інформацію про клієнтів Епштейна. шістдесят дев'ять. Це ж не лише демократи, це і республіканці.
шістдесят дев'ять. Але давайте, пане Олеже, давайте згадаємо, скільки е, позовів було на Дональд, проти Дональда Трампа під час його кампанії, і що?
О!
Це йому, мені здається, тільки допомогло обратися на посаду.
Справа в тому, що, да, знаєте, це колись Єльцина звинуватили в тому, що він дуже любить оковиту. Так навпаки, для росіян це був плюс. Вони навпаки обожнювали Єльцина, бо наче ж п'є, то свій. Так ось, Трамп же, це ж не перше його звинувачення в якихось там серйозних справ. Він багато в сексуальних історіях е, мав фігурування і виплати порноактрисі останні.
Так. Про тридцять.
І з нього ж фактично це не вплинуло на його виборчу кампанію, навпаки.
Абсолютно. Угу.
Тобто, якщо Трамп правильно вибудував би себе в цій історії, то він би сказав, що а, ну, його б виборці особисто за там якусь участь в вечірках Епштейна ніхто б навіть не підняв би цю тему, я думаю. Бо вже і так всі розуміють, що на Трампу немає де печатки ставити.
Тим більше, що всі прекрасно пам'ятають, яке життя він вів там двадцять-тридцять років тому. Так? Він завжди був там, де червоні доріжки, так, так, софіти.
Проблема в іншому.
Угу.
Проблема ж в іншому. Якщо цей список в якійсь теорії існує, то, напевно, там є люди, які залежні від Трампа, члени його команди, друзі, олігархи, великі бізнесмени, яких Трамп не хотів би підсвічувати, бо вони фінансували його виборчу Кампанію.
Напевно.
Ось чому. Може в чому бути, знаєте, головна фабула розв'язки цієї історії. Ну що ж, хай вони тепер дають гроші на його кампанію з нейтралізації цієї теми, бо американські медіа, вони відчули, знаєте, смак крові.
Смак крові, так, так, поки...
І вони не залишать. І повірте, Washington, The Wall Street Journal, ця історія буде для них принциповою. Тим паче він звинуватив головну редакторку цього видання, обізвавши його всіма можливими словами звичної трамповської лексики. Тим не менш, для них це тепер історія честі.
Так, да, і як би там не було, The Wall Street Journal, Journal респектабельне видання, для якого це теж історія, яка може підняти медійні, медійні рейтинги. Пане Олеже, мусимо завершувати, хоча тема дуже цікава, і вас, як завжди, дуже цікаво слухати. Олег Постернак, політтехнолог, був з нами на зв'язку.